Друзі, всім привіт! І це челендж е, двадцять чотири години в сірому кольорі. Але я не буду стільки грати, бо мушу зараз класти телефон, тому що він на зарядці, а мені не може. Зараз така гарна погода, і дивіться, я в себе в хаті зробила такий прикольний магазин. Е, робіть теж такі магазини. Треба кавовий. Я підкажу, той кавовий автомат з кицю чи з чим він там, де, де така прикольна хата. І, друзі, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за вісімсот сімдесят шість підписників. Ем... Чекай! І дякую вам за всі мої підписки, звичайно. Я хочу, щоб ви підписувались на мій канал, а от чого ви не підписуєтесь, я цього не можу сказати. Я хочу, щоб на мене підписувались. Ну і коротше, попрасуємо зараз платтячко собі. І, друзі, до речі, зайдіть на пошту, там, там обновка, там е, соси для малюків, всяких памперси, пляшечка чи що. І новий одяг, наприклад, щоб плавати. Я дивилась в тіктоці, як зробити, щоб на пошті були подарунки ведмедиків. Ну я робила, і що, в мене не вийшло нічого. Жалко, звичайно. Бачите, тут чіпси всякі, лимонади такі. Зробі... Беріть лимонад, я розкажу. В тій хаті, де ви зареєстровуєтесь спочатку в Току Боку, на початку, там сидять така дівчинка в синь... Господи, з таким, як, е, як колір моря волосся. І там треба брати оцей кавовий автомат і е, лимонад. І йдете у кіно там і берете, переливаєте. Все, па-па.